Вітаю! З останніми подіями життя українського війська програма «Служу Україні». Курсантські будні важкі та напружені. Проте, щоб стати професіоналом, однієї теорії замало. Потрібна практика. В Одеському військовому виші, незважаючи на те, що він існує всього 2 роки, проведення бойової підготовки вдалося підняти на досить таки високий рівень. Детальніше про курсантське життя у спецпроєкті Галини Жолтікової. Миттєво зорієнтуватися в ситуації.
Командири відділень наблюдають цілі.
За 15 секунд розібрати АК-74. Знати, як знешкодити броньовану техніку ворога.
Якщо гусеницю танк втрачає, він втрачає що? Рухомість.
Влучно вражати мішені.
Три десятки, 30 очков, максимальна кількість очок вибита.
Все це до снаги курсантам Одеського військового вишу. Адже після напружених навчань у класах обов'язкова умова – закріпити знання на практиці. А дещо засвоїти можна, навіть не виходячи зі стін академії. Наприклад, навчитися керувати вантажівкою. Та хоча і не за справжнім кермом, а за комп'ютеризованим тренажером автомобіля «КрАЗ», проте відчуття досить реальні. Три двигуни знизу платформи дозволяють імітувати рухи на підйомі, спуску та під час подолання перешкоди.
Якщо ви попадаєте в якусь яму, ви в той же момент на якийсь бік перекошуєтесь. Це вам дозволяє натиснути сильніше на газ, як в реальних умовах ви випадково можете щось задіти. Як бачите, запуск при холодному двигуні, програма так само реагує. Потрошки так само всі реалізовані деталі, трансмісію треба включити, так само запалення, так само реагує на зчеплення до кожної детальки.
Тренажер КрАЗ-6322 «Солдат» єдиний на всі збройні сили. До речі, і найефективніший у навчанні водіїв.
Повністю реальні Дії, які виконує водій, він їх відчуває, знаходячись в динамічному тренажері.
Та справжній іспит на мужність, витримку та вправність проходять на полігонах. Його гідно здають і дівчата. Їм під силу влучити і в ціль із ручного протитанкового гранатомета та отримати найвищі бали.
Давалось два снаряда, два из них я попала, получила оценку «отлично».
Я була дуже вражена через те, що саме в військовій академії я перший раз в своєму житті стріляла з РПГ, з АК, з ПМ. І для мене це, як для дівчини, це дуже, можна сказати, повинно тяжко було би даватися, але для мене це було легко і від цього я отримую тільки задоволення.
Перші практичні стрільби курсантам сподобалися. Впевненість у собі і успіх, як то кажуть, у кишені. Умовний танк знищено.
Но исходя из того, что сильные взрывы, некоторые просто боятся. Боятся из-за того, что не то, что нажать на курок, а вот сам взрыв и само потом состояние вот человека, то, что ну, ты ничего не слышишь, все звенит, и ничего не понятно, что и как, а потом тебе говорят: заряжай, у тебя еще один выстрел. Это тяжеловато. Но после первого выстрела все всегда говорят, что второй уже стрелять уже не сложно, потому и не страшно, потому что уже был первый выстрел, и знаем, что это такое.
Наступний етап – стрільба із АК-74. Останнє приготування, настанови командира і вперед на рубіж. Затамувавши подих, курсанти вдивляються у далечінь, вистежуючи ледь помітні мішені. Так само влучно відстрілялися із пістолета Макарова. Для представників навіть технічних і тилових спеціальностей ця практика стане у пригоді на посадах офіцерських. Щодо тактичної підготовки, то курсанти вже встигли пройти обкатку танками, засвоїти порядок дій солдата в оборонному і наступальному бою і можуть дати відсіч противнику.
У курсантів є зацікавленість, є бажання навчатись. От. Я бачу, що курсанти проявляють на заняттях ініціативу. Багато курсантів задають питання, цікавляться. От. І під час виконання нормативів приділяють максимум уваги і старання.
Мы разбили так, что первый борт генерал, начальник академии, второй борт я, замначальник академии, с третьим бортом начальник факультета. Личным примером, чтобы люди знали, что мы то же самое вместе с ними Ничего страшного здесь в этом нет.
Перед десантуванням місяці напруженої підготовки. Це і теорія, і години, проведені на повітряно-десантному комплексі, і ретельне укладання парашута. До речі, кожен складає свій власноруч. І не тільки через забобони.
Небо помилок не вибачає і вимагає від кожного високої уваги при укладці парашута.
Наразі на Широколанівському полігоні триває польовий вихід – 5 стрибків. Така кількість запланована на кожного із 200 курсантів. Для першокурсників це перше хрещення небом. А ті, хто вже не новачок у цій справі, набуватимуть досвіду та згадуватимуть, як вперше долали рампу гелікоптера та відчували незабутні враження від вільного падіння. База Одеської академії потужна. Вона дозволяє проводити всі необхідні види бойової та спеціалізованої підготовки. А це заняття з альпінізму, військового туризму, волейболу, гирьового спорту. З початку цього року у виші почав діяти власний центр забезпечення навчального процесу. Значна частина бойової підготовки проходитиме там. Та от керівництво обмежуватися власними можливостями не збирається.
Ми складаємо навчальний план так, щоб курсанти за час навчання побували на різних полігонах України, щоб вони бачили своїми очами, як живуть Збройні сили, і за 4 роки, щоб вони побували десантники і у Львові, і в Житомирі, і в Криму на гірських полігонах, і в Миколаєві, щоб вони практично займалися на важкій техніці повітряно-десантній, в 25-й повітряно-десантній бригаді. Тому заняття тільки на нашому полігоні – це буде не догма. Наша завдача, щоб офіцер по своєму випуску був підготовлений до служби у всіх частинах України.
Певне, що такий комплексний підхід гарантує позитивну динаміку у підготовці майбутніх офіцерів, як доказ – закордонний досвід. Приміром, британський курсант налаштований на те, що вчитиметься справі військовій під час відряджень у різні частини, а в кожній свої правила та порядки, і доволі суворі. Таким чином гартується характер, а специфіка тієї чи іншої дисципліни стає зрозумілішою. Зокрема, передислокація підрозділів в оперативний район та їхня взаємодія на місцях, ведення розвідки, налаштування радіозв'язку. На відміну від нашої вітчизняної підготовки в закордонній робиться акцент на таких питаннях, як евакуація мирного населення, надання медичної допомоги потерпілим, координація дій щодо пошуку та порятунку. Звичайно, розбіжності існують, тут причин багато, але якими б не були техніка та озброєння, людський чинник завжди присутній. Інколи він має вирішальне значення. Тому, коли вибір армійського шляху свідомий, крокують ним рішуче та впевнено.
На школі викладався предмет захисту вітчизни, який був моїм одним із улюбленіших предметів. Тому що я знаю, що стану військовим, його вивчав поглиблено, і це мені дуже допомогло тут на первинно-військовій підготовці.
Приїхав сюди навчатися по власному бажанню, тому що вважаю, що кожен чоловік повинен пройти армію. І в мене мрія взагалі була з дитинства стати офіцером, оскільки я військову справу поважаю.
Академія насамперед зараз розбудовується, і ми кожен якусь частинку вкладаємо себе в цю академію.
Майже 60 років тому автомат Калашникова вперше потрапив до рук солдата. За цей час він став найпопулярнішою стрілецькою зброєю у світі. Проте навіть такий надійний механізм потребує деяких змін. Як модернізувати, здавалося б, бездоганний автомат, здогадалися українські винахідники.
Декілька років тому найстаріша військова частина України святкувала сторічний ювілей. Вона дислокується у місті Ніжин, що на Чернігівщині. Місцевому населенню цей підрозділ відомий під назвою 63-й склад. У наш час там зберігаються майже всі зразки озброєння та військової техніки, які мають вітчизняні сухопутні війська. Є навіть пістолети та гвинтівки періоду Першої світової. Майже щодня військовики цієї частини чистять та ремонтують зброю. Тому й не дивно, що з часом у декого з них виникли ідеї, як можна її покращити.
Это была чистая инициатива тогда командира полковника Анатольева Анатолия Анатольевича. Он, конечно, сильнейший инженер, человек, который никогда не сидел на месте, ему было все это интересно. То есть оружие – это его жизнь. Вот этой идеей он, скажем так, завлек.
Володимир Шийко був одним із перших, хто підтримав раціоналізаторські пропозиції полковника Анатолія Анатольєва. Згодом до них долучився Андрій Жарков, у якого за плечима був чималий досвід роботи зі стрілецькою зброєю. У той час на збройовому ринку великої популярності набули так звані булпапи. Привернули вони увагу і ніжинських винахідників. Командування довго не давало дозволу на роботу із бойовою зброєю. Тож офіцери вирішили експериментувати на власній малокаліберній гвинтівці.
Разобрали оружие, посмотрели, изготовили необходимые детали. И эта винтовка калибра 56 была переделана по схеме Булпап.
Булпап у перекладі з англійської цуценя бульдога – це система компонування стрілецької зброї, де ударно-спусковий механізм та магазин розташовані позаду спускового гачка. Таке рішення дає змогу збільшити довжину ствола без збільшення загальної довжини зброї. Це позитивно позначається на дальності та влучності стрільби.
Під час створення першого зразка переваги такого компонування над класичними були очевидні. Тому конструктори вирішили не зупинятися на досягнутому, і наступним об'єктом для експериментів став автомат Калашникова.
Почему именно на базе Калашникова? Потому что сам образец Калашникова доказал свою надежность, свою жизнеспособность. Это самое распространенное стрелковое оружие. Сделано их в мире, по некоторым данным, скажем так, несколько десятков миллионов.
Всередині 90-х років ніжинським ентузіастам вдалося домогтися дозволу на роботу із бойовою зброєю. Це були автомати п'ятої категорії, які вже чекали своєї черги на утилізацію. Працювали над винаходом переважно вечорами та у вихідні, адже офіцери мали ще й повсякденні службові обов'язки.
Среди нас не было дипломированных конструкторов. Мы все это воплощали вначале в металле, собирали, подгоняли, если не получалось, дорабатывали, откинули многие бумажные работы. У нас опытный образец был создан буквально за год-полтора.
Саме у цьому цеху народився перший український булпап. Переробка всесвітньо відомого автомата Калашникова дістала назву «Вепр». Перед тим, як запатентувати свій винахід, конструктори вирішили влаштувати цій зброї належну перевірку. З неї стріляли спеціалісти різних силових відомств – МВС, СБУ, ГУР та представники охорони президента. На адресу «Вепря» лунали лише схвальні відгуки. Експертів приємно вразили можливості нової зброї. У порівнянні із Калашниковим у «Вепра» підвищилась точність стрільби, зменшилась маса та віддача. Гвинтівці пророкували неабияке майбутнє.
Ну, были, конечно, некоторые недостатки, но это было все связано с тем, что мы работы проводились в кустарных условиях, и мы не добивались нужной чистоты обработки деталей.
Після успіху з АК-74 винахідники взялися за ручний кулемет Калашникова. Вирішили перетворити його у снайперську гвинтівку спеціального призначення. І знову конструктори звернулися до схеми булпап. Цією розробкою відразу зацікавилися десантники. Справа в тому, що розміри штатної СВД не дозволяють воїну-снайперу десантуватися разом зі зброєю. А винахід ніжинських конструкторів повністю вирішував цю проблему.
Снайперская винтовка специального призначения. Специального не для дальней точной стрельбы, а специально для того, чтобы отделение могло начать огневой контакт с 200 метров.
У 2001 році про українського вепра дізнався весь світ. Наша зброя потрапила на виставку в Абу-Дабі. Там її побачив сам Михайло Калашніков. Як розповідали очевидці, Михайло Тимофійович доволі стримано відреагував на таку переробку свого АК.
Сейчас это самое оружие серийно по схеме Булпап, именно на базе систем Калашникова выпускаются в России. Но я хочу сказать, отметить то, что мы были первыми, где-то на год-два мы их опередили.
Далі було ще чимало українських зброярських форумів та виставок. Новинка всюди викликала жвавий інтерес у відвідувачів. Підполковник Віктор Остапець – один із тих, хто представляв ніжинські винаходи на таких заходах.
Дуже зацікавлені були Спеціальні підрозділи, танкові підрозділи, підрозділи аеромобільних військ та розвідників. Саме в цих зразках. Перше, що їх здивувало і зацікавило, це те, що зброя змінила досить суттєво, приблизно на одну третину свою довжину.
Технічні характеристики вепра вражали не лише любителів стрілецької зброї, а й навіть досвідчених конструкторів. За кучністю стрільби українська переробка у півтора разу перевищувала дані свого прототипу. Це був значущий результат.
Деякі конструктори, з якими ми перепискували, з якими зустрічалися, і не повірили спочатку, доки саме не попробували з неї вистрелити.
За словами експертів, класичний автомат Калашникова технічно не відповідає сучасним вимогам до стрілецької зброї. Його потрібно модернізувати або замінити. Створити щось принципово нове – доволі дороге задоволення. Зважаючи на чималі запаси ще радянських калашів, вепр, мабуть, найкращий варіант.
Построение оружия – это чистая система Калашникова. Ничего не нужно менять, ничего не нужно дополнительно обучать, ничего не нужно дополнительно обслуживать на ремонтных предприятиях, проводя ремонт. Все запчасти есть, все есть.
І ще однією важливою перевагою цієї розробки є її низька вартість. Переробка одного автомата Калашникова обходиться приблизно в 150 гривень. Погодьтесь, дуже непоганий варіант за такі гроші.
На даний час дуже широко проводиться утилізація стрілецької зброї, а наша модернізація майже в два рази дешевша від вартості утилізації.
За долю вепра вболівав весь колектив військової частини. Винахідники та їхні колеги сподівалися, що у вітчизняному війську для їхньої зброї знайдеться місце. Марія Самойленко працює в цеху військової частини вже понад 20 років. Вона була свідком того, як народжувався перший український булпап.
Працювали всім цехом, допомагали. Все вроді йшло нормально, все хорошо. Але років 7 вже нічого не создається, нічого не експериментується.
На виготовлення дослідних зразків держава не виділила жодної копійки. Справа ніжинських винахідників трималася лише на голому ентузіазмі. Останньою переробкою став самозарядний карабін Сімонова. Незважаючи на чимало позитивних відгуків та інтерес з боку спецпідрозділів, брак коштів все ж вніс свої корективи у долю перспективного вепря. Український автомат так і не став серійним, хоча завдяки своїм технічним характеристикам та надійності міг би з легкістю замінити морально застарілий АК. Конструктори спробували свої сили також у виготовленні засобів активного самозахисту, тобто травматичної зброї. За основу брали уже перевірені часом пістолети.
Первая наша История создания спецзасоба на базе револьвера «Наган» образца 1895 года.
Дійшла черга і до пістолета Макарова. Адаптувати його під гумовий патрон виявилося не так просто, адже небойова зброя теж повинна відповідати певним вимогам і стандартам. Та все ж найбільше винахідники у погонах пишаються вепром. Вони й дотепер не полишають надії, що керівництво оборонного відомства зверне увагу на їхню розробку. І, можливо, вже за декілька років наш солдат буде озброєний українською автоматичною гвинтівкою.
Півстоліття минуло з моменту, коли на озброєння було прийнято реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град». За надійність його навіть прозвали Калашниковом реактивної артилерії. Про нещадну зброю, яку досі застосовують у 30 арміях світу, дивіться у сюжеті Сергія Камінського.
333.
Заряджена заздалегідь «Катюша» на базі «Уралу» здатна перейти з похідного в бойове положення за 3,5 хвилини. Здійснювати пуск можна з машини або дистанційно, одиночними або залпом. Необхідно лише 20 секунд, щоб 40 реактивних сюрпризів вирушили на зустріч з ворогом.
Батарея в складі 6 реактивних систем залпового вогню накриває площу фронтом 800 метрів, глибиною 400 метрів, що дорівнює до 60 футбольних полів.
Розробку цієї системи розпочав у травні 1960-го Тульський науково-дослідний інститут точного машинобудування. Пізніше тут були створені і системи «Ураган» та «Смерч». Перші реактивні снаряди коштували як автомобіль «Москвич». Та коли 28 березня 1963 року «Град» прийняли на озброєння радянської армії, вартість одного дорівнювала середній зарплатні громадянина СРСР. Існує близько двох десятків різновидів снарядів до цієї системи – від сигнальних до тих, що здатні замінувати чималу ділянку місцевості. А їх пуски можна здійснювати з легкої переносної установки «Град-П», автомобілів, гусеничної платформи і навіть із корабля.
Реактивна артилерія залишається найбільш потужною силою в сухопутних військах, яка забезпечує враження цілей противника на достатньо великих дальностях.
Серійне виробництво бойових машин БМ-21 було розгорнуто на Пермському заводі імені Леніна та тривало до 1988-го. За цей період радянські військові отримали 6,5 тисяч машин, а на експорт у півсотні країн пішло близько 2 тисяч. У ті часи Радянський Союз не патентував своїх розробок, що стало причиною зловживань у всьому світі. Виробництво цих систем налагодили Китай, Єгипет, Ірак, Іран, Румунія, Південно-Африканська Республіка, німецький Ларс, італійський Фірос, іспанський Теріал, бразильський Астрос-2, югославський Оркан, індійська Пінака з'явилися на світ саме завдяки прикладу радянського «Граду».
Такою була реакція заїрських південноафриканських солдатів та найманців, коли у битві біля Кіфангонду у 1975 році ангольсько-кубинські сили отримали допомогу від Радянського Союзу. Тоді вистачило лише 4 бойових машин БМ-21 «Град», аби переломити ситуацію в Анголі. Та першим бойовим хрещенням комплексу вважається прикордонний конфлікт на острові Даманський 6 роками раніше, коли протистояння СРСР та Китаю завершилось після кількох черг радянських фугасних снарядів. З того часу «Град» застосовувався в афганській війні, Карабахському конфлікті, війнах в Чечні, Південній Осетії, Анголі, Сомалі, Лівії, Сирії.
Ця бойова машина БМ-21 зараз пройшла модернізацію в роки вже української армії. Планується модернізація встановлення навігаційних систем, супутникового зв'язку, супутникової навігації.
У 2001 році розпочалась робота над модернізованим зразком БМ-21К. В результаті семирічної праці реактивну систему пересадили з Уралу на КрАЗ. Двигун став потужнішим на 60 кінських сил, а запас ходу збільшився до 500 кілометрів. Та головне, що дальність ураження цілі вдвічі більша, якщо порівнювати з радянською розробкою, і становить 40 кілометрів.
Десантні війська завжди вважалися елітою української армії. Право носити біло-блакитний тільник і блакитний берет і досі виборюють лише найкращі та найсміливіші. Те, що для багатьох екстрим, для них улюблена робота. Адже в небо вони закохуються назавжди і з першого кроку в захмарну безодню.
Полковник Сергій Лісовий як ніхто знає про бойові будні крилатої піхоти. Офіцер пройшов шлях від солдата до головного десантника країни. На його рахунку понад 150 стрибків.
Ще з дитинства я завжди збирав якісь військові значки, фуражки від тих хлопців, які приходили вже з військ, з армії. Значить, намагався їх носити. Ну і так, така була в мене, мабуть, мрія, щоб попасти служити.
У 1977-му на широкий екран виходить художній фільм «У зоні особливої уваги». Успіх кінострічки перевищує будь-які сподівання авторів. Натхненні подвигом головних героїв до єдиного на той час у Радянському Союзі Рязанського повітряно-десантного училища прагнуть вступити тисячі юнаків. Конкурс сягає захмарних висот – 54 претенденти на одне місце. Щойно повернувшись із строкової служби, випробувати долю наважується і Сергій Лісовий. Юнак успішно складає вступні іспити і з гордістю вдягає курсантський однострій. Та вже після випуску на ще не обстріляних лейтенантів чекав бойовий гарт у Афганістані.
Буквально перед ГОСом на четвертому курсі курсантам давали Не тільки лекції, у нас училище вже було побудовано із дерева, значить, дували, тобто макети тих будівель, які були в Афганістані. Ми на них проводили заняття, тобто нас, ну, вже, знаєте, цілеспрямовано готували для тої місцевості.
Сергій отримує посаду командира розвідувального взводу парашутно-десантного полку, що дислокується у провінції Баміан. Тут пролягає єдина дорога через Гіндукушський хребет і мало не щодня точаться напружені бої. Крім того, війна вчить по-новому цінувати життя, а особливо людей, що є поруч.
Я отримав завдання зі взводом вийти на, ну, так вона, господствуюча висота должна була бути. Десь на половину дороги ми вийшли і через ущелье десь на відстані, мабуть, десь кілометра півтора, почав працювати кулемет ДШК. На снігу такі, як знаєте, бутончики розпускаються, коли по тобі стріляють, ну ти знаєш, що по тобі, ти потім розумієш це. Але оце, знаєте, як відповідальність за людей притупляє страх за себе. Щоб нікого не втратити, я постійно солдат считав.
Одного разу надійшли розвіддані про зустріч командирів ворожих загонів. Взвод Сергія Лісового знищив противника ще на підступах до Кішлака. Пізніше саме за цю операцію офіцера нагородять орденом Червоної зірки.
Нам вдалося їх знищити всіх. Взяли трофейну зброю, взяли там деякі документи, які вони там на переговори ці несли. І от за це, в принципі, нас нагородили.
Після Афганістану чоловік продовжує службу в Рязанському училищі, а на початку 90-х повертається до України. У 2006-му Сергія Гурійовича призначають начальником управління аеромобільних військ Збройних сил України. З листопада ж минулого року він головний інспектор високомобільних десантних військ. Утім, яку б посаду офіцер не обіймав, його серце залишається по-солдатськи вірним традиціям блакитних беретів. А кожен підйом в небо – неповторна мить, якої чекає ніби вперше.
Страшно всі стрибки, і перший, і крайній, ну, страшно завжди. Але десантники у нас така професія, де ми стрибаємо, тому що парашут – це у нас засіб доставки в те місце, де виконується бойове завдання.
На сьогодні це все. Ви дивились програму «Служу Україні». Зустрінемось за тиждень. Хай щастить!